Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання розповідає нам про подорож нашого Господа Ісуса Христа в землю Гадаринську. Євангелист Лука розповідає про те, що зустрів на березі моря Ісуса Христа біснуватий, який перебував в тій землі. Люди його боялися, і він постійно жив у пустелі. Розповідається про те, що люди неодноразово і неоднократно його зв'язували ланцюгами, щоб усмирити, але нічого не допомагало. Він все розривав і тікав назад у пустелю. Євангелист Лука розповідає також про те, що відразу, як Господь зійшов на землю, Він зціляє цього бідного біснуватого. Біси просять в Ісуса Христа, щоб Він не виганяв їх у пекло, а щоб дозволив йому війти їм у стадо свиней, які паслися неподалік. І після того, як отримали такий дозвіл, відразу все стадо кидається з кручі в море і тоне. Пастухи, які це все бачили, побігли в місто, розповіли про все це жителям міста, і жителі, прийшовши, благали його відійти від них. Люди боялися, щоб Господь не знищив іще щось в їхній країні. Люди, прийшовши до берега моря, не побачили оцього біснуватого, який вже здоровий. Вони не побачили оцю благодать, якою він був зцілений. Вони в першу чергу побачили, що стада свиней немає. Вони мали вибір вибрати духовне, тобто оздоровлення оцього хворого, або вибрати матеріальне, те, що стада їхнього немає. І люди обрали матеріальне. Через це Господь від них відходить. Дуже цікаво, в цьому Євангелії ми можемо бачити відношення між Богом і дияволом. Тут розповідається про те, що диявол не має над нами ніколи ніякої влади. Не те, що над людьми, а навіть над тваринами. Адже біси просять дозволу увійти у свиней. Отже, вони зі своєї волі не можуть в цьому світі нічого робити. Але чому тоді Господь дозволяє дияволу мучити людей? Чому дозволяє вселятися в них, і тоді люди роблять дуже страшні речі?
Все це, дорогі брати і сестри, в першу чергу через наші гріхи. Господь хоче, аби ми покаялися. Згадаємо послання святого апостола Петра, коли він говорив в своєму посланні, що у вашому становищі є дуже гріховна людина, і дозволив дияволу мучити його тіло заради спасіння душі. Тобто людина, мучачись через страсті, які накликає диявол, буде каятися у своїх гріхах, буде очищатися і через це спасе свою душу. Але це не єдина причина, чому Господь попускає дияволу владу над нами. Є інша причина – заради посоромлення самого диявола. І все це дуже чітко розповідається в книзі святого Іова. Господь дозволив дияволу забрати все, що було в Іова. Господь дозволив дияволу владу над тілом Іова. І Іов дуже страждав важкою хворобою. Але все це ні в якому разі не відобразилося на його вірі в Бога. Він не переставав вірити, і через це диявол був посоромлений. Таких прикладів в християнському житті дуже багато. Згадаємо преподобних, згадаємо мучеників, згадаємо інших святих, які були мучені дияволом, але перемогли його владою і силою Христа. Про те, що диявол боїться богобоязних людей, є складено дуже багато притч. І ось одна із них. Притча розповідає про трьох жінок, які йшли по залізнодорожнім шляхам. І ось вийшло так, що вони стали між двома поїздами, які рухалися один напроти одного. Коли поїзда проїхали, виявилося, що вони живі і неушкоджені. Біля них також стояло три демони. І один другому говорить: чому ти не скинув її під поїзд? Він говорить: я не міг, бо на ній було хресне знамення. А ти чому цього не зробив? На іншій ж не було хресного знамення. Ні, не було, каже. Але вона перехрестилася. І говорить до третього: а чого ти не скинув третю? Вона не мала ні хресного знамення, вона не молилася, вона взагалі безбожна. Він говорить: так, але коли вона йшла в свою дорогу, мати вдома благословила її, перехрестила хресним знаменням. Хресне знамення являється великою силою проти їх влади над нами.
Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри, розповідає нам відношення людей до Бога. І оця перша причина, чому Господь від нас відходить, а правильніше сказати, чому ми відходимо від Бога. Ми дуже часто страждаємо в своїх недугах, ми дуже часто страждаємо від своєї неудачі, від свого нещастя, але не звертаємося до Бога і своєю поведінкою все далі і далі відходимо від Нього. Точно так само, як оці люди з Гадаринської землі. Вони були нещасні, тому що не мали оцього закону Божого. Вони жили поза законом, і до них прийшов сам Бог, а вони його відкинули. Люди дуже часто забувають про те, що Господь близько від нас, Господь любить нас, і Господь готовий нам допомогти в любу хвилину. Але ми не звертаємося до Нього, ми до Нього не кличемо, ми Його не просимо, і більше за все, ми Йому ніколи не дякуємо за те, що Він з нами, за те, що Він нам допомагає. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри, навчає нас любити Бога, навчає нас звертатися до Бога, навчає нас завжди очікувати допомоги від Бога і вірити в те, що Господь ніколи нас не залишить. Бо як в Святому Євангелії і в інших святих отців сказано, що навіть якщо мама рідна залишає свою дитину, то Господь свою дитину ніколи не залишить, а ми всі являємося Його дітьми. Тому, дорогі брати і сестри, давайте будемо звертатися до Господа в своїх стражданнях, в своїх скорботах і обов'язково вірити в те, що Господь прийде до нас і допоможе нам. Але важливо те, щоб коли Він прийде до нас, ми Його не прогнали і не сказали: Господи, відійди від нас, бо ми грішні. Амінь. Слава Ісусу Христу!